На жаль, цей дивно красивий плодовий чагарник з приголомшливими цілющими плодами, які за вмістом корисних речовин і вітамінів можна порівняти тільки зі знаменитим женьшенем, не так часто можна зустріти в аматорських садах. Ні в якому разі не плутайте чорну бузину з традиційною червоною, яка не відрізняється особливою декоративністю, та й дрібні плоди її неїстівні. А ось величезні, блискучі темні ягоди бузини чорної не просто їстівні, а допомагають людині впоратися з багатьма хворобами. До того ж вони дуже смачні, солодкі, ніжні, дуже схожі на чорницю. Чорна бузина до того ж має високу морозостійкість, до мінус 45 градусів, не уражається хворобами і шкідниками і вимагає самого мінімального догляду. Просто подарунок початківцю або дуже зайнятому садівникові і дачникові. Культура, про яку можна сказати, посадив і надовго забув. Ну звичайно не до такої міри, але дійсно ніяких турбот чорна бузина в вашому саду вам не доставить. У цьому ролику я розповім про чорну бузину в вашому саду, про історію появи культурних сортів, про корисні властивості її ягід, про посадку і подальшому догляді за цією чудовою ягідною культурою. Одна із стародавніх європейських легенд оповідає про заблукалого в лісі на полюванні вельможі. Він вийшов до похиленої хатинці, у якій сидів старий і плакав. «Чому ти плачеш?» – запитав вельможа. Я ніс батька через річку і впустив його у воду. А він мене побив. Тут з хатинки вийшов ще більш древній старець і став заспокоювати плачучого старого. «Не плач, синку, мені вже не боляче». Вельможа був вражений побаченим і почав випитувати, скільки ж років цим старцям і за рахунок чого вони так добре збереглися. Виявилося, що вони щодня їли ягоди чорної бузини. І дійсно, з давніх часів чорна бузина вважається в країнах Центральної Європи священним деревом, що дарує людям вічну молодість і охороняє їх житла від темних сил і чаклунства. Сьогодні природні зарості чорної бузини можна зустріти в Європі, Азії, Північній Африці і в Україні, в західних і центральних регіонах, в степовій зоні і в Карпатах. Перші культурні сорти бузини чорної були отримані в середині 19 століття. В Україні виведенням великоплідної бузини чорної займалися місцеві селекціонери, адаптуючи її до наших умов. Чорна бузина являє собою невисоке дерево або багатостовбурний листопадний чагарник висотою 5-6 метрів, що належить до сімейства адоксове. Рослина відрізняється швидким зростанням і вже на третій рік вступає в плодоношення. Стебла у чорної бузини гіллясті, вкриті сріблясто-бежевою корою. Листя ланцетоподібні, великі, з загостреним кінцем і зубчастими краями, смарагдово-зелені, золотисті або фіолетові, в залежності від сорту.
Вони завжди виглядають дуже декоративно. Квітки, зібрані у великі щітковидні суцвіття, золотисто-жовті з приємним ніжним ароматом, що привертає в сад численних комах-запилювачів. Ягоди являють собою фіолетово-чорні кістянки, заповнені темно-фіолетовим соком, що володіє унікальними цілющими властивостями і містить, за словами вчених, вітамін молодості, який ще міститься тільки в ягодах жимолості. Цвітіння триває з початку травня до середини вересня. У цей період кущі суцільно покриваються золотисто-білими сувіттями, викликаючи захоплені погляди перехожих. Дозріває урожай у другій половині серпня. Споконвіку ягоди чорної бузини широко використовувалися в народній медицині різних країн. Найчастіше з них виготовляли настойки або відвари, які дуже допомагали при лікуванні подагри, хвороб суглобів, при ревматизмі, а також захворюваннях нирок, печінки, шлунково-кишкового тракту і судинної системи. У плодах містяться вітаміни А, вся група В, З, Д, Е, Д, Р, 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 мікроелементи, калій, натрій, фосфор, кальцій, залізо, мідь, йод, германій, цинк, магній, селен, корисні речовини, антоціани, фенольні кислоти, глікозиди, ефірна олія, танін, дубильні речовини, клітковину, антиоксиданти та інші. Корисними властивостями володіють також квітки, листя і кора рослини. Фахівці вважають, що найкращий час для посадки чорної бузини – весна, з середини квітня до початку травня, хоча і восени вона добре приживається. Вибір місця. Чорній бузині необхідно багато сонця протягом усього світлового дня. Вибирайте для неї саме таку ділянку, бажано на невеликій височині, так як культура не терпить близького залягання ґрунтових вод, вони повинні знаходитися не ближче 1,5 метрів від поверхні землі. Якщо ваша ділянка знаходиться в низині, підготуйте для кущиків бузини чорної невеликі горбки висотою і діаметром 50 см. Чорна бузина не боїться холодного вітру і протягів, тому її можна використовувати для створення живоплоту або для захисту інших більш ніжних рослин. Ґрунт. Культура любить родючі, багаті органікою, пухкі, легкі, добре повітропроникні ґрунти з нейтральною реакцією. Важкі глинисті і кислі чорної бузини не підійдуть. Такі потрібно попередньо нейтралізувати за допомогою доломітового борошна 2 кг на 6 квадратних метрів і структурувати, додаючи під перекопування ділянки під посадки на 1 квадратний метр по 2 відра піску, компосту або перепрілого гною і листової землі. Посадка. Посадочні ями для бузини чорної копайте глибиною 60 і діаметром 50 см.
Висаджуйте рослини на відстані 2-2,5 метри один від одного. При створенні живоплоту це відстань зменшіть до 1,5 метрів. Весь ґрунт з посадочних ям вийміть, відклавши в сторону родючий верхній шар. На дно ям покладіть дренаж збитої цегли або щебеню шаром 10-12 см. Яму заповніть штучно приготовленою сумішшю з верхнього родючого шару, перепрілого гною, листової землі і піску в співвідношенні 1 до 2 до 2 до 1. Після посадки саджанців добре ущільнити землю навколо них, щоб там не було пустот, потім полийте рослини теплою водою, дві лійки під кожен кущик, і замульчируйте пристовбурні круги соломою або сіном шаром 5 см. Слідкуйте, щоб після посадки коренева шийка чорної бузини перебувала на рівні поверхні землі. Полив. Чорна бузина – досить посухостійка рослина. Однак в перший час після посадки поливайте молоді кущі 2 рази в тиждень, по 2 лійки під кожен. Надалі вам буде достатньо одного поливу в тиждень. Якщо літо стоїть дощове, то поливати рослини взагалі не потрібно. Головний показник для вас – земля в пристовбурних кругах завжди повинна бути вологою і пухкою. Якщо вона підсихає, відразу ж полийте бузину. Зберегти вологу в ґрунті вам допоможе мульчування пристовбурних кіл соломою, сіном або навіть свіжоскошеною травою. Добриво. Першу підгодівлю чорної бузини проведіть навесні відразу після сходу снігу. В цей час всім рослинам терміново потрібен азот, щоб почати швидко нарощувати зелену масу. В якості азотного добрива рекомендую вам використовувати розчин сечовини, 2 столові ложки на 10 літрів води під одну рослину. Другу підгодівлю для стимулювання цвітіння проведіть в червні. Найкраще використовувати для неї розчин гною в концентрації 1 до 10 з водою. І третю підгодівлю дайте рослинам чорної бузини восени для гарної перезимівлі. В якості осіннього добрива використовуйте якийсь готовий мінеральний комплекс для осінньої підгодівлі плодових культур. Дозування внесення вказані на упаковці. Обрізка. Навесні проведіть санітарну обрізку кущів, видаляючи всі старі, підмерзлі, поламані, слабкі і зростаючі всередину куща пагони, а також ті, які виходять за загальний контур крони, надаючи їй неохайний вигляд. Один раз в 15 років робіть омолоджуючу обрізку кущів, щоб продовжити їх і так довге життя і рясне плодоношення. Укриття на зиму. Оскільки чорна бузина має підвищену морозостійкість, дорослі рослини на зиму можна не вкривати. Однак в перші 2 роки після посадки рекомендую вам восени засипати пристовбурні круги сухим листям шаром 50 см, а зверху укласти в один шар ялиновий лапник голками вгору, від гризунів.
Я розповів про таку чудову культуру, як чорна бузина, про історію появи цієї культури, про корисні властивості її ягід, про посадку і догляд за нею. Якщо у вас є питання або ви хочете поділитися своїм досвідом вирощування чорної бузини, пишіть в коментарях.